Які віросповідні документи визнає Лютеранська церква? Лютеранська церква визнає три вселенських символи віри: апостольський, нікейський, Афанасіївський символи віри. Також Лютеранська церква визнає сповідним документом книгу Злагоду, яку входять такі документи, як Аугсбурзьке віросповідання, автор Філіп Меланхтон, Малий катехизис, автор Мартін Лютер, Великий катехизис, Мартін Лютер, автор, Апологія Аугсбурзького сповідання, автор Філіп Меланхтон, Шмалькальдські статті, автор Мартін Лютер, стаття про владу і примат папи, автор Філіп Меланхтон, Формула злагоди, автори Мартін Хемніц, Якоб Андрея та інші.